Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вас вітає ваш музичний керівник Вікторія Вікторівна. Сьогодні я пропоную вам веселу гру, яка називається "Я їду на машині". Ми всі уявимо, що ми сіли до автомобіля, взяли в руки кермо і поїхали. Готові починати?
Поїхали!
Я їду на машині, з дороги всім привіт. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу.
Стоп! Стоп!
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ, тиснемо ногами, як зупиниться дамо поїсти і бензину, і женем вперед свою машину.
Ручки вгору. І кружляємо.
Стоп! Нас зайчик зупинив, пострибати з ним просив.
Стрибаємо, як зайчик. Ой, молодці! По кругу. По кругу, по кругу. Поїхали!
Я їду на машині, з дороги всім привіт. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу.
Стоп!
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ, тиснемо ногами, як зупиниться дамо поїсти і бензину, і женем вперед свою машину.
Ой, на місце. І кружляємо.
Стоп! Лисичка зупинила, пройтись з нею попросила.
Хитра лисичка. Хвостиком крутимо, як лисичка. І кружляємо, хвостиком крутимо. Молодці.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
Повернулись, поїхали.
Я їду на машині, яка Зоветься джип. Я їду на машині, колеса шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу.
Стоп.
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ, тиснемо ногами, як зупиниться дамо поїсть їй бензину і женем вперед свою машину.
Кружляємо.
Стоп! Ведмідь нас зупинив, тупотіти попросив.
Повернулись. Пішли. Як ведмедик пішли. От молодці. Добре. І знов поїхали.
Я їду на машині, з дороги всім привіт. Я їду на машині, яка зоветься джип.
Тупаємо ніжками.
Я їду на машині, колеса шу-шу-шу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ, тиснемо ногами, як зупиниться дамо поїсть їй бензину і женем вперед свою машину.
Тупаємо. Ручки і кружляємо.
Стоп! Приїхали малята у свою рідненьку хату, взяли руки у бочок і танцюють гопачок.
Саша. Друга. Ще. Друга ніжка. Кружочок. Кружляє. І плескає. І спочатку п'яточка. Друга ніжка. Пружинка. І кружляє. І долоньки. І поплескали, молодці.
Ну що, вам сподобалось? Весело було грати в цю цікаву гру? Мені дуже сподобалось. Я чекаю на ваші відгуки, а я на цьому з вами прощаюся. До побачення!